Є знижки на Отривін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, обіцяли вам розібратися з плітками. Зараз якраз і будемо це робити. Дивіться, каліфорнійські вчені дослідили, що п'ятдесят хвилин, або десь п'ятдесят дві хвилини на день приблизно кожна людина щодня витрачає на плітки. Я впевнена, що є хтось, хто і більше витрачає на це, або хто взагалі на цьому не, <laughs> не зосереджується.
Нормально. Ми навіть знаємо, хто
Але цікаво ж розібратися в цьому феномені. От чому нам так конче потрібно пліткувати? Чому нам іноді навіть хочеться, давайте чесно зізнаємося, бувають такі моменти, наскільки б ти розумним, духовним і просвітленим не був, але іноді тобі хочеться просто попліткувати.
духовним. От зараз, Нель, навіть в твоїх словах є негативна конотація плітки як такої. Яким би ти духовним, просвітленим не був, хочеться трошки...
Тому що нас так, та, тому що нас так виховували.
О!
От з цим розберемося.
Зараз будемо про це все говорити. Наталя Кадя, нейродослідниця. Наталю, привіт.
Привіт.
По-перше, давай, можна з особистого, та?
Привіт.
Ну, ми ж всі люди, та? Про нас плітки, ми пліткуємо, та? От якась така найодіозніша плітка, яку ти там про себе чула, або там про знайомих, про друзів, про близьких.
Найдурніша плітка, яку я про себе чула, вона, вочевидь, пов'язана з моїм особистим життям.
Угу.
І мені приписували чоловіка в Америці, в Італії, за кордоном, що завгодно, і без будь-яких на те, скажімо так, причин. Тому е, плітки, Нель, ти класно сказала, якою би просвітленою не була людина, вона пліткує.
Ну, бо це вже інша тенденція, до якої нас хилять.
Ніби виправдовуєш насправді нашу природу.
Угу.
Людина – найбільша соціальна істота на планеті Земля. Плітки – це частина наших щоденних думок або дій. Це норма.
Угу.
Ви говорили про дослідження, є ще одне прекрасне Франца де Вааля, який досліджував про те, а про що думає людина, коли вона не зосереджена на якомусь конкретному завданні, коли вона щось конкретно не робить.
Ага.
Так от, вісімдесят відсотків наших думок завжди пов'язані з іншими людьми. Коли ми не робимо щось конкретно, через те, що ми дуже соціальні і наше життя пов'язано від взаємодії з іншими, ми про них думаємо. І якщо якоїсь із інформації нам про цих людей не вистачає, її немає в просторі,
Угу.
Ми дофантазуємо.
ми її будемо дофантазовувати
Або це спонукає нас пошукати цю інформацію і дофантазувати, так?
і будемо запитувати в тих, хто знає. Чуєш, ти чув щось про Гордєєва? А знає, прикинь, уявляєш собі?
Ага. Ага.
Тому що мозку завжди важливо мати оцю визначеність. Чим більше людина відома, важлива, тим більше нам важливо мати про неї інформацію, тому що таким чином ми підвищуємо свій соціальний статус.
Ага.
Угу.
Інша історія історична. Завжди перемагав той, хто володів інформацією. Тому, коли ми передаємо плітки, ми ніби підвищуємо власний статус, ми здобуваємо владу над іншими. Ти знаєш, що я знаю про Нелю, Єгор?
Після ефіру я тобі розкажу, там таке цікаве.
Cool. Е, Наталя, дивись, е, це ясно, це норма.
Клас.
Так ти пояснила, чому так побудований людський мозок, да? Тому що це соціальна історія, да.
Наша природа соціальна, да, здобувати і передавати інформацію.
Але дивись, все одно негативна конотація плітки, вона ж не з небес прийшла до нас, правда?
Звичайно.
Типу, ми робимо фейки, так, ми маніпулюємо через плітки, ми робимо шкоду, ми знищуємо людей таким чином часто і так далі.
Звичайно. Звичайно.
А де ця межа?
Коли ти свідомо вигадуєш неправдиву інформацію, яка може зашкодити іміджу людини, щодо якої ти пліткуєш.
Люди, які переписували тобі чоловіків в Америці, в Італії, вони це свідомо робили чи ні?
Я не знаю, мене це ніяк не обходить.
А як ти, як ти оцю межу провести? Як, як, Наталь?
Я не знаю. Дивись, тут же яка історія є. Для того, щоб плітка спрацювала, потрібно двоє. Той, хто її вигадує, і той, щодо кого вона вигадана. В мене є своя правда, у Нелі своя, в тебе своя, мені байдуже.
Угу. Угу.
Тому тут важлива ще історія, рівень нашої самооцінки і чесності.
Угу.
Бо, вочевидь, про вас, як про відомих особистостей, говорять безліч інформації, важко вам навіть уявити, якою вона може бути.
Слухай, а поясни тоді ось цей феномен. Окей, от нам хочеться володіти інформацією, до прикладу, мати значущість, передавати її іншим, так?
Угу.
Але чому у нас такий потяг, як у людей? От дві елементарних новини порівняємо.
Угу.
Чутка про те, що співак Алексєєв е, там з кимось розстався, набрала шість тисяч переглядів.
Угу. Угу.
Інформація актуальна, наприклад, на тому ж сайті про те, що у Львові вандали пошкодили могилу героїв, набирає лише одну тисячу переглядів. Тобто абсолютно різна інформація, але якийсь тваринний потяг тягне нас до першої новини, але а не чомусь до другої.
Головна штука, Нелі, знову в нашій соціальності. Для виживання людині важливіше мати якісні стосунки з іншими людьми і взаємодію з ними, ніж розуміти, що відбувається навколо.
Угу.
Тому що коли ми разом, в разі небезпеки ми вижимо.
Угу.
Тому потяг до індивідуальної інформації або до персональної інформації про іншу людину, іншу істоту створює у нас класніші зв'язки.
Угу.
Для нас буде завжди важливішою.
Угу.
Е, така сама історія з негативними плітками і позитивними. Якщо сталося щось хороше, поговорили, подякували і забули. Якщо ми накопали якусь плітку цікаву, яка негативно щось характеризує, будемо передавати з вуст в уста.
Угу.
Чому? Еволюційно людина жила довший період часу в умовах підвищеної небезпеки.
Угу.
І мати якусь негативну інформацію першим означало більший шанс на виживання. Тому у нас і досі негативна інформація, нехай навіть неправдива, це дуже важливо, буде для нас важливішою, ніж щось позитивне.
Так. Наталя, виглядає так, виглядає так, вибачте, Танечка, да?
Тобто це виходить отой...
Виглядає так, що насправді плітки все-таки бувають більше негативними і приносять нам більше шкоди, ніж користі, так?
Так, давайте.
Залежить від того, наскільки ти це свідомо робиш. Будь-яка історія, межа Це свідомо чинити шкоду іншій людині. Тому коли ти свідомо генеруєш неправдиву інформацію, тоді вона буде.
Чекай, якщо безсвідомо я роблю, а ти кажеш, що негативна інформація більше прив'язується до мозку з логічних причин, я безсвідомо продукую негативні плітки.
Да.
Ну це ж теж недобре, я перепрошую.
Да, недобре.
Тобто від пліток користі і е, е, позитиву мало.
Неправда. Тому що плітки, коли ми про щось пропліткували, ми що зробили?
Так.
Ми ніби об'єдналися, і тепер ми всі втрьох володарі якоїсь цінної інформації. Як це впливає?
А.
Це поєднує нас між собою. Тому плітки мають величезну позитивну роль у формуванні соціальної взаємодії. Це перше і друге. Коли я щось таке вже знаю і не можу втримати, і з вами поділилася, я ніби заспокоїлась, тому плітки також допомагають інколи емоційно стабілізувати людину.
Я, е, смішно просто, у нас, до речі, є одна спільна знайома, не буду казати, хто, да, яка різниця.
Слухай,
От, е, типу, е, та, це
Ми всі знаємо.
я володію
плітка така, плітка, оп, я володію
Да.
інформацією, але не буду казати.
інформацією, але та, та.
Да.
Я бачив, знаєте, як це відбувається? От фактично все, от ці плітки е, людина виказала, та, і потім я бачу, їй фізично легше. От вона навіть, у неї психофізика інша стала.
Так, так, так.
Фух, видихнула і пішла.
Чому здобула статус, визначеність і заспокоїлась?
Так, так.
Тепер ви переймайтеся, мене спокійно.
Так, це так смішно виглядає. Ну як, по-хорошому смішно.
Наталя, слухай, дай наостанок якусь пораду, як абстрагуватися від тих пліток, які тобі не подобаються. Ну, ми, наприклад, люди в цій професії, ми вже до цього звикли, це частина нашої професії,
Да. Да.
Ну так.
і ми на це навчилися не реагувати.
Є м'яка і жорстка форма, Нель.
Але от як іншим абстрагуватися?
А ну.
М'яка форма. До вас прийшли, обговорюють з вами плітки, ви кажете, хм, прикольно, слухай, про що я хотів з тобою насправді поговорити?
Ага. Ти переводиш.
Оп,
Переключайте увагу.
Так.
переключила.
Жорстка форма. Єгор приходить, мені щось розповідає про Нелю, умовно.
Ага. Ага.
Я кажу, слухай, а для чого ти мені це говориш?
Ага.
І він вже такий, оп, ну в
І все.
І замислився, так.
смислі, я хочу, щоб ти знав.
І вайб плітки пройшов.
Дякую, мені не цікаво.
Все.
І ти втрачаєш оце відчуття значущості, коли ти зі мною пліткуєш.
Клас. Ага. Ага. І все. Плітка не має значення вже.
Отак. Переключати увагу із поваги, якщо це м'яка історія, або якщо це жорстко, можна сказати, слухай,
Ой, давайте соціалізуватися разом, та? Е, пліткувати, але <clears throat> відчувати сигнальчики, коли це вже то його, це його.
давай так, якщо тобі цікава
Переходить межі.
Угу.
справжність, то ти завжди будеш зацікавлений собою, своїм розвитком, а не обговоренням інших людей.
Yes, абсолютно, абсолютно, абсолютно.
Тому давайте увагу на себе заради власної гідності, розвитку і значущості.
Абсолютно. Дякую величезно, Наталя Кадя. А, та навіть не знаю, що сказати.
Нічого, просто рухаємося далі.
Пліткувати, пліткувати не хочеться вже, да, тому просто йдемо далі.
Але якщо захочеться, то акуратно можна.
Але якщо захочеться, то можна.
Та, йдемо далі у сніданку. Спасибі.